Такс. Доброй ночки, ёпта. Настроение-то хорошее. А настрій ще кращий. Звісно, бо причина цьому є гідна. Охуєнна, коротше. До чого я? Типу, а, ну, наразі, типу, сьогодні зранку, типу, було, типу, доволі непогано, мається на увазі. А, я маю на увазі, що, по-перше, типу, було зроблено, власне, е, перший, умовно кажучи, типу, е, ну, умовно кажучи, типу, в інструментарії Twitch це називається, типу, кліп. Ну, мається на увазі відрізок, типу, власне, коротше, типу, перший зроблений не мною і не Андрієм, мається на увазі, що, типу, це була інтенція, типу, людини з зовнішнього світу. Цікаво. Мається на увазі, що, типу, це, типу, ну, я просто стараюсь, типу, собі такі маркери трошки фіксувати, бо, типу, по-перше, це, типу, халявний дофамін. Типу, мається на увазі халявний дофамін, який конструктивний і корисний. Я маю на увазі, що, типу, він, типу, ем, він, типу, рухає мене до е, активності, яку я собі задекларувала як, е, власне, цей а, основну діяльність наразі, і це прекрасно, відповідно. Чому? Бо, типу, це відповідність задекларованого і виконуваного. Да, блискітки роблять, звісно, Голову мою, умовно кажучи, легшою, а думки наманими, йопта. Такс. Разом з цим, що, власне, змінилося? А якраз, типу, перед, типу, трансляцією, власне, одна не зроблена з багатьох зроблених. Ну, не одна не зроблена, типу, я маю на увазі, що, типу, одна з незроблених задачок за сьогодні, вона, типу, боженька мені воздав, як то кажуть. Бо, типу, вона виконалась сама собою. Прекрасно. Що може бути краще? Ну, мені не дуже, власне, подобається це питання, як, власне, м- вмістилище, типу, умовно кажучи, якоїсь інформації, яку я хочу передати словами. Коротше, мається на увазі, що, типу, що може бути краще, навіщо нам це, типу, ну, мається на увазі собі а, відповідати. В будь-якому вигляді, тим паче, типу, в підсвідомому. Бо, типу, мається на увазі, що ми таким чином, типу, а, собі уявляємо, відповідно, підгодовуємо, типу, підсвідомість а, сценаріями, які ніколи не були цей, типу, <laughs> реалізовані. А, тому, власне, нахуй нам це... Ой, я, типу, перепрошую, нахуй нам це треба. Власне, тому все заєбісь. А заєбісь те, що... Так, а я, типу, собі все включила, тири-пири мікрофон, наче, типу, гуде. Е... Власне. А, так, а чо воно, типу, стоянка? Чо це так працює? Не повинно взагалі. Єбальник попроще сделай, ёпта. Ні, не роби так, типу, не кажи так. Бо, власне, є на кожну бичку з поганими манерами, типу, свій педагог, який, власне, досягне успіху в рамках трансформації. Коротше, якщо людина піздить палкою, вона, можливо, почне тебе слухатись і робити так, як ти кажеш. Якщо, власне, ти доведеш цій людині, що, типу, альтернатив не існує. Цікаво, власне, це, типу. А... Цікава гіпотеза. Перевіряти її, звісно, не буду. Ніколи, бо, типу, пиздити людей палкою – це ресурсоємно, неефективно, а, власне, а, Викривляє адекватне сприйняття довіри, а, насилля, деструктив і, звісно ж, похуй всім на це. А тому, власне, я не буду собі зайобуватись і палкою пиздити також нікого не буду. Ну, до речі, я, типу, колись, ну, в мене колись, я пам'ятаю, щось, типу, ам, починала працювати, типу, в спрацьованому вже колективі, а, в який, типу, прийшла, ну, умовно кажучи, координатором, ну, типу, керівником, типу, як це називається, типу, а, ну, керівником, ну, кор-, ну, коротше, суть в тому, що це, типу, умовно кажучи, просто, типу, мурзілка, яка сидить, диспетчерить, типу, типу, людей, типу, бум-бум-бум-бум. Ну, мається на увазі, що, типу, а, так я не, типу, о, власне, я в тому числі вважаю це, власне, ну, досвідом, умовно кажучи, керівницької діяльності, але, типу, мається на увазі, я, типу, не вважаю, типу, що це слово керівницька діяльність, воно, типу, має якусь, типу, не, ну, власне, позитивну конотацію, бо, типу, come on, типу... Ну, мається на увазі, що, типу, мені здається, що люди з цим доволі сильно перегибають в погану сторону. І, типу, от, власне, до речі, щодо, м- розвиваючи, типу, ранішню тему, типу, про, м- власне, спільнототворення і про, власне, м- схеми фінансування, власне, спільнот, які утворюються. Я до чого? Я до того, що, власне, стояночка, ми вилетіли, не вилетіли? Мяу. В тебе провод так от просто посеред вебки. Так ось. А проблема денег в чем иногда? Иногда наличие у тебя денег, оно, соответственно, когда ты теряешь вот эту вот как бы некоторую... А, короче, когда ты забываешь, как, соответственно, люди относятся к а, твоим идеям. Ну, в общем, короче, я к чему? К тому, что когда у тебя есть некоторое м- преуспевание в обществе, оно, кстати, на самом деле не то чтобы прям всегда как бы соотносится именно с деньгами, но как бы чаще всего именно с деньгами в том числе. Вот, я к тому, что как будто... Нет, не как будто бы, я в этом точно уверена, как бы, и это, соответственно... Ну как, точно уверена, имеется в виду, что в рамках э, проведенных наблюдений а, в моменте субъективно воспринималось вот таким вот образом, соответственно, сравнивая как бы некоторые... Короче, я к чему? К тому, что когда ты, соответственно, ам, ебабо с деньгами, ну, типа, ебабо с ебабо идеями, типа, но с деньгами, соответственно, люди иногда могут, соответственно, даже особо не вникать, как бы такие, ну, блядь, звучит, звучит нормально, как бы, блядь, типа, судя по всему, ты человек, который, типа, соответственно, умеет реализовывать идеи, типа, давай я буду, соответственно, вовлекаться тоже в, соответственно, твою деятельность. Давай, типа, соответственно, короче, я к чему? К тому, что когда ты, соответственно, ебабо э, с ебабо идеями, но как бы которые, соответственно, на данный момент не хочешь, как бы, соответственно, как бы э, единолично, соответственно, спонсировать из как бы какой-то вот другой деятельности, которой занимаешься full-time. А, я к чему? К тому, что а, бывает, соответственно, больше как будто бы сценариев, чем в первом случае. Я к чему? Я к тому, что сегодняшняя шизогипотеза, не, не сегодняшняя, это уже позавчерашняя, мне кажется, была в том, что этот, эм, возможно, я так немножечко вот торможу с, как бы, вот тем, что... Ну, короче, в том смысле, что я не люблю просто, как бы, м- жить на заработок, э, соответственно, с какой-то вот... Э, ну, короче, в моем понимании, типа, соответственно, адекватная деятельность, она как бы должна быть, ну, в какое-то вменяемое время самоокупаема, ну, в том плане, что как бы потому что это как минимум метрика, скажем так, вовлечения людей в твою, соответственно, идею, это первое. Второе, как бы, это людей, типа, все-таки немножечко вот коммитит, как бы, в том числе больше, в том смысле, что... М- коммитит больше имеется в виду, что когда, соответственно, люди приходят и такие, типа, ну, как бы, вот у нас тут как бы какая-то вот, соответственно, волонтерская, типа, вот, короче, движуха, волонтерская имеется в виду вот в плохом смысле этого слова, имеется в виду, что, мол, типа, а, ну, в общем, есть примеры как бы отличных, соответственно, команд, которые вот на добровольных началах, типа, вот делают прям очень крутые штуки. Вообще не вопрос, как бы наблюдала такое много раз, как бы, и, соответственно, наблюдала много результатов такой работы, которые, соответственно, вот прям, типа, ну, прям, ну, очень, э, ну, скажем так, внушали э, веру в, соответственно, человеческую кооперацию. Соответственно, которая вот мотивирована там... <laughs> В общем, я к чему? Я к тому, я к тому, я к тому, что люди частенько вот не обязательны в волонтерских вовлечениях. Имеется в виду, что они как бы... Ну вот у людей часто это происходит каким образом? Что у них есть как бы вот основная деятельность, которая, соответственно, про...
Вот, основная деятельность, которая про заработок денег, ну, как бы, вот, и про, соответственно, ну, как бы, в каком-то смысле, типа, вот профильную реализацию. Нет. Или да. Я к чему? К тому, что профильная реализация и, соответственно, заработок денег.